Переживає наша країна, так ми по-своєму про це розказуємо.
Україна то не звук і не просто слово. Україна — серце стук, солов'їна мова.
Україна то земля, вкрита стиглим житом, що так сонячно сія, під небом відкритим.
Україна то Дніпро, повен грай водою. Україна то добро, творене тобою.
Україна то отця мудрі настанови. Україна то серця сповнені любові.
Україна то дитина на руках у мами, це є вічність лиця брам у світі храмів.
Україна це ти і я, усі ми довкола осяйно все світлим Божим словом. Щасливі ми, що народилися і живемо в такій чудовій, багатій мальовничій землі, на нашій славній Україні.
Ну і ось, у мене вже все готово. Я і борщику наварила, і пампушок напекла, і навіть сорочку для братика попрасувала. Але де ж він так довго забарився? Братику, вже час обідати.
Іду, іду, сестричко, зачекай хвильку. Отже ці вороги ще й до нашої хати хочуть залізти.
Братику, ну які ще вороги? Ми ж хіба коли кому лиха бажаємо, ми завжди раді добрим людям, чи не так?
Так воно і є, сестричко. Але коли ти хочеш миру, то готуйся до війни. Це дуже мудрі слова. Ти тут нікого підозрілого не бачиш?
Підозрілого? Та що з тобою? А, я зрозуміла. Та це тобі, мабуть, з голоду мерещиться. Ходімо вже обідати. Я і борщику наварила, і пампушок напекла. Все, як ти любиш. Ходімо, ходімо.
Добре, добре, можливо, це дійсно від голоду мережить.
Так ось як ви живете, мої дорогенькі родичі. Давно я тут не була, та не накоїла ще ніякого зла. Та нічого, все ще попереду. Чепуренька хатинка, квіти, ягоди. Фу, гидота! Ну нічого, я тут все зламаю. Потрощу, спалю. Як я люблю руйнувати. Це ж не будувати. А де мої помічники, лісовики? Де ви, дурні, вештаєтесь?
Ідем, ідем, наша хазяюшко, ми тут, ну що тепер руйнувати?
Та стійте же ви, ось, бачите хатинку?
Ага, то що ми починаємо?
Та стійте же ви, дурні, не зараз. Слухайте мене, у хатині дівчина, її звати Україна.
Яке гарне ім'я, ласкаве.
Та щоб я більше такої не чула, а то брат її рідний, козак. Сильний, завзятий, нічого не боїться.
Ну то що, ми пішли?
Та стійте, підете, коли хлопець рушить у похід, дівчину викрадете і приведете до мене, нехай служить мені, зрозуміли.
Так, наша хазяюшко, усе зрозуміло, а винагорода потім буде.
Буде, буде, ідіть геть. Ну що, Україночко, я прийшла, а ти мене і не чекала. Знову ці козаки, як же я їх ненавиджу!
Ох, і смачно пообідали. Дякую, сестричко. Але Мені вже час у похід, там мене побратими чекають.
Повертайтеся живими і здоровими, і хай вас Бог береже.
Обов'язково із перемогою!
Ой, і стомилася я, присяду біля калини, трішки відпочину.
Спи, спи, солодко, моя дівчинко, нелегка доля чекає на тебе, але я завжди буду поруч з тобою. Подарую тобі дві стрічки, жовту і блакитну, в них сила небес. Уплети їх у волосся, як тільки ворог їх торкнеться. Він згине, як роса на сонці. Пам'ятай усе, Україно.
Дивно, мені щойно у вісні снився янгол, який мені щось говорив про силу небес. Ой, він дійсно тут був. Блакитна – це безкрайнє небо, а жовта – це золоті пшеничні поля. Яка краса! Янгол ще мені щось говорив, але я забула.
Піймалася?
Ой, а ви ще хто такі зелені чоловічки? Які страшні опудала? Ви чого до мене прийшли? Я вас не запрошувала.
А ми завжди приходимо туди, де нас не чекають. Наша хазяюшка наказала відібрати у тебе землі, а тебе взяти у полон, щоб ти їй слугувала.
Братику, рятуй!
От і чудово. Тепер цей будиночок мій. І ліси, і гори, а до моря рукою подати. Буду тут господарювати. Тут так затишно, навіть калина і та солодша стала.
Ну ось, хазяюшка, все як ви наказували. Дівчину полонили, землі забрали, винагорода де?
Яка винагорода, ви про що?
Знову обдурила.
Так, у мене ти носитимеш сарафан, а не цю вишиванку чула.
Ще чого, мені і матуся вишила, я її ні за що не поміняю. І слугувати тобі теж не збираюсь. Теж мені господиня, чого лізеш до чужого? Тобі своїх палаців мало? Не для тебе я вирощувала калину, не для тебе колосяться золоті пшеничні поля. Краще забирайся геть, щоб духу твого тут не було.
Та як ти смієш, я твоя старша родичка.
Так родичі приходять з радістю, а ти, як нічна злодійка, як чорна хмара посеред ясного неба.
Дівчинко, дівчинко, давай сваритися не будемо. У мене є для тебе подарунок. Везла для тебе і для твого братика. Пригощайся.
Дякую, але від тебе нам нічого не потрібно. Краще забирайся геть.
Ай, ой, відпустіть, більше не будемо.
От халепа, хлопець повернувся. Ну що, треба тебе сховати. Ой, а ось і захисник повернувся, а я на тебе так чекала.
Зате на вас не чекала.
Ну годі, у мене для тебе подарунок. Сама зробила, майже як твоя сестричка, а відкрити зможе найсильніший козак. Ха, пречудово, отрута подіяла, все іде по плану.
Нано тобі ще, хлопче, рідну землю покидати. Хто ж буде захищати, як не ти?
Вставай, вставай, козаче, тебе чекає Україна.
Що це було? Що трапилось? Так це підступна чаклунка. Хотіла, щоб я загинув. Отруїти хотіла. Де моя сестричка? Треба її рятувати.
Ну що, дівчинко, я маю твого братика, тому хутко виконуй те, що я тобі накажу.
Помиляйся, нічого в тебе не вийшло. Не так просто здолати козака українця. Зараз ти мене отримаєш.
Зупиніться, та годі вже сваритися. Давайте будемо жити дружно, як колись.
Дружно, як колись, та навіщо мені це потрібно? О ні, що зі мною? Я втрачаю сили. О ні, рятуйте!
Так ось про що говорив мій янгол. Він говорив, що коли ворог торкнеться стрічок, він зразу втратить свої чорні сили.
Так, це чудово, більше чаклунка не зможе зашкодити. Буду знати вороги, як до моєї України з мечем прийде, то і від нього загине. І так буде завжди.
Братику, я тобі така вдячна, ти мій герой, захисник, ти врятував мені життя, а це означає, що я знову зможу милуватися безкрайнім небом, слухати спів птахів і випікати духмяний хліб, щоб пригощати добрих людей.
Так, моя Україна.
Ми діти України, ми спадкоємці твоїх історичних традицій.
Ми твоя надія, віра у краще світле майбутнє.
Це нам творити подальшу історію.
Це нам шукати шляхи до порозуміння, братерської любові та духовного єднання.
Україна, ти і досі йдеш дорогою незалежності.
Ми знаємо, що цей шлях тяжкий і тернистий. Ми маємо продовжити справу, за яку боролися тисячі патріотів.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу, тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.